В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Архангельський привіт! Співаємо тобі, пречиста, радуйся, благодатна, Господь з тобою. Цю величальну пісню ми сьогодні промовляємо разом з цілою церквою, прославляючи цю важливу подію Благовіщення Пречистої Діви Марії. Цю подію, яка змінила історію людства. Через цю подію відбулося це таїнство спасіння людини. Тому церква в сьогоднішній день також співає і говорить: сьогодні початок нашого спасіння. Про цю подію Благовіщення дуже докладно розповідає євангелист Лука в першому розділі свого Євангелія. Ми щойно чули про це, коли архангел Гавриїл був посланий Господом до Галилейського міста Назарет, до Пречистої Діви, яка була заручена з Йосифом, а ім'я Марії було Марія. А ім'я Діви було Марія. І архангел не випадково приходить до Марії. Приходить звістити їй дуже важливу місію, яку покладає на неї Господь. І він каже: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Він каже, що радуйся, бо ти є благословенна між усіма жінками. Тебе вибрав Господь на дуже важливу місію. Пречиста Діва Марія, побачивши цю появу ангела, який в тілі з'явив, видимий, вірніше видимим з'явився їй і промовляє до неї, без сумніву, що вона стривожилася. Що можуть означати ці слова цього архангела? І він, знаючи цю тривогу Марії, каже: не бійся, Марія, бо ти зачнеш і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. І він сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол, престіл його батька Давида, і він царюватиме над домом Якова повіки. Як бачимо, архангел хоче заспокоїти Марію і каже їй, що те, що я тобі звіщаю, це не є мої слова, але це слова, які передав мені Господь, і я тобі передаю цю волю Божу.
Ти зачнеш і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Ісус, тобто Спаситель, який спасе народ. І далі він каже, що він буде царем над Яковом, над Ізраїлем, і царюванню його не буде кінця. Тобто апостол ангел говорить про те, що цей, хто народиться, незвичайна людина, але Спаситель світу. Він буде царем над Ізраїлем, не земним царем, який обмежений є роками чи десятками років, але царюванню його не буде повіки, кінця не буде повіки. Він повіки буде царювати над домом Ізраїля. Тобто не, незвичайна дитина народиться. Це, можливо, ще більше поставило питань в серці Діви Марії. І вона питає, як це може статися, адже я не знаю чоловіка. І тоді архангел також відповідає їй на це питання, що Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе, і те, що народиться, назветься Сином Всевишнього. Ангел сам не знає, як це відбудеться, але він звіщає волю Божу і тому каже, Дух Святий зійде на тебе. Завдяки силі і дії Святого Духа це все відбудеться, це все здійснить сам Господь. Бо все, що є неможливо в людини, це є можливо в Бога. І він наводить приклад її тітки Марії Єлизавети, яка в похилому віці зачала і народила, зачала і зараз перебуває на шостому місяці своєї вагітності. Про це говорить архангел Пречистій Діві Марії. І коли Марія почула, що це все відбувається за дією Божою, вона говорить ці знаменні слова: «Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за твоїм словом». Я повністю підкоряюся Божому задуму, Божій волі. Нехай мені станеться за твоїм словом. Нехай здійсниться Божа воля. Вона, Пречиста Діва Марія, є тою, яка готова виконати волю Господню. І завдяки їй відбулося це велике таїнство, таїнство втілення Божого Сина. Божий Син став Сином Діви і народився як немовля, жив серед людей, страждав також згодом.
Приніс себе в жертву на хресті, щоб спасти кожну людину, і воскрес на третій день, проявляючи, виявляючи силу і велич свого божества. Завдяки чому відбулася ця подія? Найперше, завдяки великому Божому милосердю. Господь виявляє, проявляє милість до людини, людини, яка відвернулася від неї, яка не послухала Господа в раю і не дотрималася цієї заповіді не коштувати плоду з дерева пізнання добра і зла, яка згрішила, яка відвернулася від Господа. Господь проявляє до людини свою милість, своє милосердя. І завдяки цьому Божому милосердю, Божій любові до людини відбувається ця подія, це таїнство спасіння людини. Далі на цьому таїнстві проявляється також сила Божа. Ми бачимо, що є багато, багато всього того, що є незгідне з природою людини, а діється надприродним чином, за дією Божого Духа, Святого Духа. Це справді вияв великої Божої сили, Божого милосердя і великої Божої сили. Але це також відбулося і завдяки Пречистій Діві Марії. Її не випадково Господь вибрав, бо вона саме була тою, яка достойна була в цій, в цьому ділі відкуплення людського роду взяти участь, стати тою, завдяки якій Син Божий прийде на цей світ. Завдяки чому? Архангел, коли з'являється Марії, то каже: радуйся, благодатна, повна Божої благодаті, повна Божої ласки, повна Святого Духа. Через те, що Господь перебуває з тобою, ти є достойна, щоби стати матір'ю Спасителя. Завдяки чистоті її душі, завдяки святості, цій присутності Божої благодаті. Але завдяки чому Марія стала такою? Завдяки найперше цілковитій довірі до Господа, цілковитій вірі в Бога. Завдяки цій довірі Господеві вона ішла цим шляхом, щоби не допустити гріха в своєму житті, щоб перемагати також ці різні спокуси, які також приходили до неї в житті, але не піддалася їм.
Поборола їх завдяки Божій силі і Божому Слову, завдяки цій довірі, цілковитій довірі до Господа, завдяки цій благодаті Божій, в якій вона перебувала, чистоті її душі, вона стала, удостоїлася стати матір'ю Спасителя і виконати цю волю Божу. Виконати цю волю Божу, розпізнати її і виконати, і сказати ці слова: «Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за Твоїм словом». І справді, завдяки її вірі, чистоти душі, благодаті Божій і завдяки її цілковитій довірі до Господа, вона стала тою, яка виконала цю Господню волю і удостоїлася стати матір'ю Спасителя, Богородицею, народити Спасителя світу Ісуса Христа. Тому церква з такою великою радістю святкує Благовіщення, цю благовістку, яку Архангел Гавриїл приносить Марії про спасіння всього людства, про спасіння кожної людини, кожного з нас. Тому ми з такою радістю, вся церква святкує це свято. Але в цей день нам варто також і взяти приклад від Пречистої Діви Марії. Особливо в цей нелегкий час війни, коли ми нараз також запитуємо себе, чому ця війна прийшла на нашу землю, чи це є воля Божа, щоб ми страждали і щоб стільки горя, біди, смерті, розрухи було на нашій землі. Чи це є воля Божа? Якою є воля Божа? Чи Господь бажає страждання, терпіння на людям? Чи Він бажає війни? Чи Він бажає цього кровопролиття і горя? Напевно, ще ні. Бог є Богом найперше правди, Він є Богом справедливості і Він є Богом миру. Не війни, не агресії, не несправедливості, не обману і різних, різної пропаганди. Але Він є Богом правди, справедливості і миру. Ось в чому є, проявляється воля Господня. Але людина через свій гріх, через свою гординю, бо хоче керувати всіми, і через цю свою гординю приходить і починає Змінювати волю Божу на волю людську, грішну волю, і приносить горе, війну, нещастя, руїну в інші місця іншим народам. І без сумніву, що це не є воля Господня. Але ми все ж таки хочемо виконати цю Божу волю. Ми хочемо справді правди, справедливості і миру для всього нашого народу. Тому нехай цей приклад Матері Божої стане для нас також прикладом, як нам поступати в цей нелегкий час, особливо тепер, в часі Великого посту, коли ми готуємося до свята Воскресіння. Нехай цей приклад Марії стане для нас, щоб ми в цей нелегкий час війни довіряли Господеві, щоб ми шукали виконання Його волі, щоб ми прагнули, щоб ця Божа благодать перебувала в нашому серці, щоб ми не втрачали її, щоб ми зберігали цю чистоту серця і щоб ми старалися виконати Божу волю, Господню волю, яка проявляється в правді, справедливості і в мирі. Шукаймо цього, прагнемо цього і довіряємось цілковито Господеві. І Господь вислухає нашу молитву і подасть нам цей дар миру для нашого народу. Тому сьогоднішній день Благовіщення Пречистої Діви Марії, прославляючи її, дякуючи Богові за неї, що вона удостоїлася стати цим знаряддям в руках Божих, щоб стати матір'ю Бога, матір'ю нашого Спасителя. Просимо її також заступництва для всього нашого народу, для кожного з нас, щоб ми також з таким довір'ям зверталися до Бога, довіряли Йому, щоб ми прагнули і старалися перебувати в Божій благодаті, прагнули і йшли шляхом чистоти нашої душі, очищення нашого серця від гріхів, саме тепер під час цього посту, і щоб ми просили в Господа виконання Його волі, щоб справді, щоб цей, ця правда Божа, справедливість Божа і мир Божий запанував в наших серцях і в нашому народі, і в нашій країні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!